Соціальна підтримка населення.
Абсолютно всі програми, які функціонували до повномасштабного вторгнення, вони продовжують фінансуватися.
Які програми діють на Миколаївщині? Благодійний концерт Святослава Вакарчука у Миколаєві. Розкажемо, як це було і куди спрямують гроші. Берегиня затишку.
Мене так захопила ця техніка.
Майстриня Тетяна Веремієнко відкрила персональну виставку робіт. Сьогодні вівторок, 28 травня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» для вас працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Минулої доби внаслідок російського обстрілу Снігурівки загинуло троє людей. Ще шестеро постраждали, серед них двоє неповнолітніх. Як повідомили в Миколаївській ОВА, удар завдали близько 14:00 по цивільних об'єктах. Спалахнула пожежа у кав'ярні, автомагазині та на шиномонтажі. Її оперативно ліквідували силами ДСНС. Також вибуховою хвилею пошкоджено автомийку та 6 автівок. Віталій Кім зазначив, що двоє поранених перебувають у реанімації. Їхній стан стабільно тяжкий. Також минулої доби російські війська 5 разів гатили з артилерії по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Вранці 28 травня російські окупанти вдарили дроном по цивільному об'єкту Очакова. Поцілили у двоповерхову будівлю, де був магазин і фітнес-зал, які не працюють. Через влучання сталася пожежа. Вогонь оперативно ліквідували вогнеборці на площі 15 квадратних метрів. Постраждалих немає. Від ДСНС до гасіння долучилися 5 рятувальників та один спецавтомобіль. Миколаївобленерго презентувало пошукову систему, яка допоможе споживачам зручніше орієнтуватися у графіках відключення електроенергії. Пошукова сторінка доступна за QR-кодом на екрані. Наразі сервіс працює в тестовому режимі, тож в обленерго просять миколаївців розказати про роботу системи на їхній сторінці у соцмережах. Центральний суд Миколаєва дозволив мобілізуватися двом засудженим, які висловили бажання служити. Їх направлять до місцевого територіального центру комплектування, де вони зможуть підписати контракт. Як повідомляє прес-служба суду, засуджені 1984 та 1998 років народження, один за вчинення крадіжки, а інший за шахрайські дії. Вони додали, що їхні рішення є добровільними, а медична комісія визнала обох придатними. Суд постановив умовно достроково звільнити засуджених для подальшої служби. На Миколаївщині діє низка програм соціального захисту населення. Серед них є такі, що передбачають комплекс заходів для підтримки вимушених переселенців, осіб з інвалідністю, дітей-сиріт та ветеранів війни. Фінансування відбувається з обласного та державного бюджетів. Як отримати допомогу, дивіться далі у матеріалі.
Попри повномасштабне вторгнення, жодна з програм соціального захисту населення не була призупинена. Директорка профільного департаменту Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва розповідає, фінансування продовжується в повному обсязі.
Обласні програми фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету, але разом з цим є і ще в нас програми, які фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. Окрім цього, ще, звичайно, є місцеві програми соціального захисту населення. Ну і, звичайно, ми активно працюємо над тим, щоб залучати кошти міжнародних партнерів, тому що сьогодні це також є важливим, і підтримка міжнародних партнерів дає нам можливість відкривати нові послуги, є можливість відкривати нових надавачів соціальних послуг і, звісно, розширювати ті послуги, які надаються мешканцям Миколаївської області.
Станом на сьогодні з державного бюджету для реалізації програм соцзахисту на Миколаївщині було виділено 876 мільйонів гривень.
Це програми підтримки і осіб з інвалідністю, це програми підтримки сімей, сімей, які при складних життєвих обставин, багатодітних сімей, сімей з дітьми. Це також програми підтримки учасників бойових дій та членів їхніх сімей. Тобто діє комплексна програма «Турбота». Окрім комплексної програми «Турбота» діє ще ряд також програм. Це «Безбар'єрна Миколаївщина», це і програми підтримки сімей, жінок і чоловіків, це програми зайнятості, програма оздоровлення дітей, програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тобто це ряд ще додаткових програм, які також заходи яких спрямовані на захист осіб, які потребують додаткової підтримки.
Важливим питанням є турбота про дітей, позбавлених батьківської опіки. На Миколаївщині реалізована програма, котра передбачає грошову допомогу тим сім'ям, котрі прихистили у себе дитину.
Та сім'я, до якої влаштована така дитина, вони можуть звернутися до органів соціального захисту населення і подати заяву щодо отримання такої допомоги. Таке влаштування воно можливо за наказом відповідно служби у справах дітей, у разі смерті або загибелі батьків, невиконання батьками своїх обов'язків, з причини перебування батьків або одного з батьків відповідно на території, яка була оточена, тимчасово окупована територія або пов'язана з активними бойовими діями. Це перебування батьків зниклими безвісти.
Задля отримання інформації щодо видів програм підтримки громадяни можуть звернутися на гарячу лінію обласного департаменту соціального захисту. Номери телефонів ви бачите на екрані.
Телефонуйте з будь-якого питання, ми вам зможемо допомогти. У разі, якщо це не відноситься до питань соціального захисту, ми вас скеруємо, перенаправимо до тих служб, які відповідно надають таку допомогу.
Сергій Осюк, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Працівники Херсонського рибоохоронного патруля провели рейд у заповідній зоні Національного природного парку Нижньодніпровський. В районі селища Білозерка вони затримали місцевого жителя, який під час нерестової заборони вийшов човном на риболовлю. У браконьєра вилучили 16 мисинових сіток довжиною 800 метрів, 53 карасі, 7 сазанів, судака і ще півтора десятки особин іншої риби та раків. Своїми діями він призвів до збитків екології на понад 240 тисяч гривень. При затриманні порушник чинив опір та намагався втекти. Його чекає покарання у вигляді штрафу або обмеження волі до 3 років.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MAPT ТВ. Біля Новомихайлівки Донецької області миколаївські бійці з 79-ї десантно-штурмової бригади відбили черговий наступ російських військ. Як повідомили у прес-службі бригади, в ході бойової роботи десантникам вдалося знищити два ворожі танки, 6 бронемашин, а також понад 80 окупантів. Загарбники були ліквідовані в полі, не діставшись до українських позицій. Заради допомоги ЗСУ та палких шанувальників у Миколаєві пройшов благодійний концерт Святослава Вакарчука. Артист подарував слухачам пісні гурту «Океан Ельзи», власні сольні твори та народні композиції. Куди спрямують виручені кошти та які враження у миколаївців від концерту – далі в сюжеті Олександра Матюшенка.
Затамувавши подих і насолоджуючись сучасною українською музикою, що вже стала класикою, сотні миколаївців провели вечір 27 травня на концерті Святослава Вакарчука. Який би хіт не виконував артист, зал зустрічав його бурхливими оплесками. На сцені концерт-холу «Юність» фронтмен «Океану Ельзи» дарував слухачам як хіти гурту, так і сольні пісні, а ще народні композиції. Серед них «Еверест», «На небі», «Така як ти», «Я їду додому» та багато інших.
Концерт дуже сподобався, незважаючи на те, що у нас в Україні війна. Дякую велике Святославу Вакарчуку, що він організував таке свято для нас, миколаївців. Велике йому дякую.
Всі його практично і чув альбоми, і слухаю альбоми, і в машині постійно в мене «Океан Ельзи». Не можу виділити якусь окрему з них, дуже приємно. І всі його пісні дуже класні. Я рахую, відноситься до топ наших зірок, і якщо він приїхав, то і всі остальні приїдуть обов'язково.
Дуже подобаються його пісні, вони дуже душевні і про кохання. Дуже вдячні виконавцю за виступ. Дуже приємно, що він відвідав наше місто Миколаїв. Миколаїв – місто герой.
Концерт складався з двох частин. Спочатку Вакарчук виконував пісні під гітару, так як він це робить під час виступів для українських захисників на фронті. А в другій половині музикант акомпонував собі на піаніно, відтворюючи атмосферу, коли пише власні пісні.
Як ви всі побачили, то навіть якщо ми маємо проблеми зі світлом, але ми встигли, і це дійсно був повний аншлаг, повний зал, і люди всі, слава Богу, всі були задоволені, всі співали пісні. Ми в залі маємо 859, і я, чесно кажучи, не бачив вільних місць. То я гадаю, що то був повний зал, і навіть ще й люди стояли і в проходах, і танцювали, і все.
Оскільки концерт був благодійним, тому частину коштів від продажу квитків спрямують на допомогу бригадам Збройних сил, Національної гвардії та іншим підрозділам Сил оборони задля якнайшвидшої перемоги України.
Що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївська спортсменка Валерія Перемета у складі національної збірної стала призеркою чемпіонату Європи з художньої гімнастики. Як розповіли у Миколаївській ОВА, змагання проходили з 22 по 27 травня в Будапешті. У передостанній день відбувся фінал групових вправ зі стрічками та м'ячами, де Марія Височанська, Діана Баєва, Аліна Мельник, Кіра Ширикіна та Валерія Перемета посіли третє місце. Вітаємо спортсменок з цією важливою звитягою. Відзначимо, що Євро – це останній кваліфікаційний турнір до Олімпійських ігор в Парижі. Берегиня затишку. У міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася персональна виставка Тетяни Веремієнко. Для експозиції майстриня підготувала 22 роботи, виконані у техніці квілінг. Чим особливі такі твори, розкажемо вже за мить.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького розпочала роботу персональна виставка майстрині Тетяни Веремієнко «Берегиня затишку». Вона стала 13-ю в циклі «Берегині України». Для неї авторка підготувала картини, створені у техніці квілінг.
Я почала займатися квілінгом доволі давно вже, <laughs> десь в 11-му році. І оце мене так захопила ця техніка, просто неймовірно. Я 2 роки просто не піднімала голови, сиділа, крутила, напрацьовувала ці прийоми, опановувала саму техніку.
Всього експозиція налічує 22 витвори. Для пані Тетяни ця персональна виставка – восьма.
Ця виставка сьогодні для мене особлива, тому що вона суто квілінгова. До цього в мене було багато виставок, але вони були такі комбіновані. Була вишивка, це моє перше захоплення, я від нього <laughs> не відмовляюсь, воно зі мною на все життя. Але періодично Я змінюю роботу так, щоб було цікавіше жити.
Сьогодні у творчому доробку майстрині налічується понад 40 декоративних пано, листівок та жіночих авторських прикрас. Її роботи займають призові місця на міжнародних конкурсах.
Дивіться уважно ці роботи. Це затишок, це краса, це те, що навкруги нас, але через війну ми дуже часто цієї краси не помічаємо. Тому це так важливо сьогодні відчути оці емоції затишку, емоції гармонії під час такого буремного часу.
Ознайомитися з експозицією «Берегиня затишку» містяни зможуть в виставковій залі бібліотеки імені Марка Кропивницького. Показ триватиме до 17 червня. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у середу 29 травня. Вранці у Миколаєві очікується дощ. У другій половині дня йому на зміну прийде гроза, а тільки ближче до вечора опади припиняться. Температура коливатиметься від плюс 15 до плюс 22 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 79%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.